Добрий день, хлопчики та дівчатка! Запрошую вас на заняття з розвитку мовлення. Дітки, пропоную вам послухати вірш Галини Демченко "Білочка". Де ти, білочко, живеш? Що ти, білочко, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку. А гризу горішки, і гриби, і шишки. У морози люті злі, ти не мерзнеш у дуплі? Затишна моя хатинка, тепла в мене кожушинка, і мені зимові дні зовсім зовсім не страшні. Дітки, а скажіть мені, де живе білочка? Так, у лісі. А що білочка гризе? Так, горішки, гриби і шишки. Малята, скажіть, а як називається хатка білочки? Так, дупло. А взимку чому білочка не мерзне? Тому що в неї тепла кожушина. Молодці, малята! Сподіваюсь, ви уважно слухали віршик. До побачення!